Світлана йшла мовчки, коли раптом її штовхнула подруга. Ти про що задумалась? Запитала Оксана і уважно подивилась на неї. Чи, може, на Валентина дивишся? Світлана зачервонілась, вона посміхнулася, але відповідати не поспішала. Вона чудово знала, що мрії про Валентина приречені. Він був хлопцем зовсім іншого світу, до якого їй ніколи не потрапити. Та ні, просто згадала сюжет книги, яку вчора читала. Збрехала Світлана і міцно притиснула до грудей зошит, щоб стримати себе і більше не дивитися на Валентина. Валентин був зіркою їхнього університету. Високий, гарний, впевнений в собі. Багато дівчат втрачали від нього голову, і Світлана була однією з них. Від його погляду у неї в душі співали птахи, а серце починало битися частіше. Вона прекрасно розуміла, що між ними прірва. Він був сином відомого бізнесмена в місті, а вона – сирота, яка жила з тіткою Мариною, котру вона вважала своєю мамою. Світлана була вдячна тітці за все і намагалася їй у всьому допомагати. І вдома, і на роботі. В університет Світлана вступила сама на бюджетне місце, а ввечері вона разом з тіткою підробляла двірником. Разом вони доглядали за дворами елітних будинків, де за таку роботу добре платили. Якось, коли Світлана замітала тротуар, вона випадково зіткнулася з Валентином. Вона одразу ж почервоніла і відвернулася, сподіваючись, що він її не впізнає. Але хлопець, на жаль, її помітив. Світлано, не думав, що тебе зустріну в такому місці. Ну так, для тебе це, мабуть, єдиний спосіб опинитися тут. Привіт, ледь мовила Світлана. Вона намагалася стримати своє обурення. Ну, привіт. Заробляєш на нову сукню для новорічної вечірки? Запитав він з іронією в голосі. Світлані стало прикро. Вона намагалася знайти виправдання, щоб Валентин не подумав, що вона завжди працює двірником. Але чи варто було виправдовуватись? Це ж частина її життя. Нічого ганебного в цьому не було. Робота є робота, і вона не продавала своє тіло, щоб цього соромитись. Що ти там базікаєш? Запитала тітка Марина, яка була трішки далі і також підмітала тротуар. Швидше давай, у нас ще дві вулиці попереду. Ну що ж, удачі тобі, посміхнувся Валентин. Я б дав тобі чайові, але у мене немає готівки, все на карточці. Але ти молодець, добре замітаєш. Світлана ледь стримувала сльози, вона намагалась не показати свою прикрість. Тітка Маріна, хоч і не була її рідною мамою, але чудово розуміла її настрій, адже виховала Світланку ще з дитинства. Світлана добре пам'ятала, як соціальні служби забрали її від батьків, які віддавали перевагу алкоголю, а не власній дитині. Вона не раз залишалася голодною, і тільки тітка Марина врятувала її та подарувала їй справжнє дитинство. Що це за мажор такий? Запитала тітка Марина, коли вийшла.
Та просто хлопець, знизила плечима Світлана. Просто хлопець чи, може, особливий для тебе? Не вгамовувалась тітка. Він мені подобається, але ми з ним у різних світах. Він син багатого бізнесмена, а я не підходжу йому. Тітка Марина важко зітхнула і покивала головою. Ну, якщо він оцінює людей за статками, то він тебе не вартий, Світланко. Ці таткові синочки не знають, що таке справжнє життя. Подивимось на нього, коли батько перестане давати йому кошти або ж збанкрутує. От тоді побачимо, який він просто хлопець. Світлана більше не хотіла говорити про Валентина. Розмови про нього тільки посилювали її відчуття безнадійності. Як би сильно вона не намагалася не думати про те, що вони з різних світів. Але все змінилося, коли Валентин став частіше з нею спілкуватися. Він навіть запросив її на побачення, написавши повідомлення, що хоче зустрітися з нею після занять. Світлана не вірила своєму щастю, ну і, звісно, погодилась. Зустрівшись, Валентин повів її у кіно, а потім вони сиділи в кафе. Світлана почувала себе ніби в казці. Вона мріяла розповісти тітці Марині, що Валентин зовсім не такий, як вона казала. Він був справжнім, живим, а не просто сином багатія. Ти мені давно подобаєшся, Світлано, сказав він якось під час прогулянки. Ти працьовита, розумна, ідеальна партія для мене. Від щастя в її вухах стояв шум, і вона тільки кивала, навіть не намагаючись приховати своє хвилювання. Валентин поцілував її на прощання, і це був для неї справжній казковий момент. Світлана забігла додому і просто плакала від щастя. Вона не могла повірити, що все це сталося з нею. Проте нічого не віщувало біди. Наступного дня Світлана знову повернулася до своєї звичної рутини. Вона намагалася зосередитися на навчанні та роботі з тіткою Мариною, яка вже давно стала для неї найближчою людиною. Вони працювали двірниками, і хоча це була важка фізична праця, але вона хоч якось допомагала забезпечити їхнє скромне життя. Світлана не скаржилась, вона знала, що все, що вона має, вона здобула завдяки своїй праці. Ну і, звісно, завдяки тітці Марині. Світлана знала, що їй дуже пощастило з тіткою Мариною, та виховала її, коли рідні батьки через залежність втратили будь-яку здатність піклуватися про рідну дитину. Вона добре пам'ятала ті важкі моменти, коли соціальні служби забирали її з брудного, занедбаного дому. Пізніше, коли вона вже підросла, дівчина зрозуміла, наскільки важливо було те, що вона потрапила саме до тітки, а не залишилась на вулиці або ж дитячому будинку.
Але думки про минуле не завжди допомагали Світлані. Часом вона відчувала тягар свого становища. Валентин нагадував їй, що в їхньому житті є величезна прірва, не просто соціальна, але й емоційна. Він був сином багатого бізнесмена, у нього було все – красивий одяг, гроші, нові гаджети. Його друзі їздили на дорогих машинах і обговорювали майбутні кар'єри в успішних компаніях батьків. А вона працювала двірником і навчалася на бюджеті, знаючи, що кожен успіх дістається тільки через наполегливість та жертви. Того дня, коли Валентин знову написав їй повідомлення, Світлана була просто на сьомому небі від щастя. «Хочу тебе побачити. Можемо зустрітись після пар». Це просте повідомлення заполонило її думки на цілий день. Вона навіть не могла зосередитися на лекціях, відчуваючи, як серце ніби вистрибує з грудей. Після занять вона поспішила додому, щоб швидко переодягнутись. Вона одягла свою найкращу сукню, яка в неї була, і пішла на зустріч з Валентином. Він чекав її біля лавочки і посміхався так, що в неї ледь не паморочилось у голові. Валентин був чарівним, і з кожною їхньою зустріччю Світлані здавалося, що між ними все-таки є щось справжнє. Цього разу вони пішли в кафе. Валентин жартував, розповідав історії зі свого життя, а Світлана тільки слухала, вона навіть не наважувалась його перебити. Їй просто було приємно поруч із ним, їй було приємно його слухати. Але вона все одно відчувала, що вона якось не вписується в цей його світ. Вона відчувала, що між ними насправді є щось більше, аніж просто спілкування. Проте її щастя було недовгим. Наступного дня вона отримала ще одне повідомлення від Валентина, і серце знову почало битися частіше. Але це повідомлення було коротким і незвичним. «Хочу тебе поцілувати». Світлана не знала, як реагувати. Це було як грім серед ясного неба. Вона сиділа на лекції і не в змозі зосередитися на словах викладача. Вона думала, що ж сказати Валентину. Звісно, вона хотіла цієї зустрічі знову, хотіла цих відчуттів, але щось у поведінці хлопця почало її насторожувати. Після пар вона знову поспішила до скверу, де їхні зустрічі вже стали звичними. Валентин стояв там, але цього разу його погляд був якимось іншим, холодним. Світлана підійшла до нього, спробувала його обійняти, але він відійшов. «Ти справді думала, що в нас щось може бути?» Усміхнувшись, запитав Валентин, і його голос став холодним та байдужим. Світлана з жахом дивилася на нього і відступала назад. У голові почало паморочитись, у скронях почало стукати. Їй здавалося, що це просто жах, від якого вона от-от прокинеться. Але це був реальний світ, у якому її відверто принижували.
Ти ж дурна, донька прибиральниці. Ми з хлопцями давно помітили, що я тобі подобаюсь, і вирішили трішки погратися. Ти, мабуть, думала, що все серйозно, так? Валентин сміявся, а потім обернувся до своїх друзів, котрі сиділи на лавці неподалік, і продовжив. Ви бачили, як вона віником махає, справжній Джекі Чан. Світлані здавалося, що земля під ногами тремтить, її обличчя заливалося слізьми, які пекли шкіру, а душу ще сильніше. Вона не вірила, що він міг так вчинити. Але от він стояв перед нею, розповідаючи про це вголос, сміявся з її наївності. А ти навіть не думай, що між нами могло бути щось серйозне, продовжив він. Ти мені не пара, ніколи не була і не будеш. Світлана більше не витримала. Не пам'ятаючи, як вона дійшла додому, вона опинилася перед дверима своєї квартири. Тітка Марина одразу помітила, що трапилось щось погане. Світлана мовчки зняла куртку і, не сказавши жодного слова, зайшла до своєї кімнати. Там вона впала на ліжко і почала ридати. Наступного ранку вона вирішила піти в університет, тільки для того, щоб забрати документи. Її обурення, сором та гіркота не дозволяли їй більше залишатися в тому місці, де її принизили. Світлана не могла більше бачити обличчя тих людей, які сміялися за її спиною і кричали їй образи. Вона не могла більше продовжувати навчатися разом з тими, хто зневажав її через роботу. Ти впевнена, що це правильне рішення? Запитала її подруга Оксана, коли Світлана розповіла про своє рішення забрати документи. Може, варто спробувати просто ігнорувати їх? Ні, я не можу, відповіла Світлана. Я не витримаю їхніх поглядів. Тітка Марина підтримала рішення племінниці, хоча і важко зітхнула, подивившись на неї. Та цим хлопцям треба було б кістки поламати, щоб вони зрозуміли, що гратися з почуттями людей небезпечно, суворо сказала вона. Але я тебе підтримаю. Яке б рішення ти не прийняла. Не хвилюйся, тітко, я впораюсь і без диплома. Я просто не зможу більше чути їхні насміхання, сумно додала Світлана. Світлана була вдячна тітці за розуміння та підтримку. Вона швидко знайшла себе в роботі, влаштувалася в офіс, але не на посаду економіста, як планувала. Її взяли менеджером із перспективою кар'єрного зростання. Вона старанно виконувала свою роботу і вже через кілька місяців отримала своє перше підвищення. Керівництво компанії оцінило її відповідальність та працелюбність. Згодом вона привернула увагу власника компанії Андрія. Це був успішний, привабливий чоловік, але Світлана тепер обережно ставилась до чоловіків. Вона пам'ятала, як обпеклася на Валентині, тому не вірила у щирість почуттів.
Але Андрій не поспішав. Він повільно та терпляче доглядав за Світланою, допомагав їй відчувати себе цінною, важливою. Її серце, яке було заморожене після вчинку Валентина, поступово почало танути. Зрештою, вона таки погодилась піти з ним на побачення. Стосунки між Андрієм та Світланою розвивалися поступово. Не було тієї божевільної пристрасті, яка колись засліпила її з Валентином. Це були спокійні, надійні стосунки, які виростали з довіри та поваги. Через рік вони одружилися, і їхнє життя було сповнене щастям та гармонією. Андрій цінував Світлану не лише за її красу, але й за розум та рішучість. Він підтримував її у всьому, навіть у кар'єрі. Через кілька років після весілля Світлана вирішила продовжити навчання та отримати ще одну вищу освіту, щоб претендувати на керівну посаду в компанії Андрія. Вона працювала над собою, здавала тести, проходила курси, вона доводила, що здатна досягати успіху самостійно, без допомоги чоловіка. Світлана стала директором компанії, яку відкрив Андрій. У них було достатньо грошей, щоб вона могла взяти декретну відпустку, але тітка Марина постійно натякала на те, що настав час подумати про дітей. Я, звісно, втомилася замітати тротуари, але якщо я перестану рухатися, то я почну швидше старіти, сміялася тітка. Але як тільки ти народиш мені онуків, я піду на пенсію і буду їх виховувати. Одного дня, коли Світлана саме проводила чергову бесіду на посаду економіста, вона побачила резюме, яке викликало у неї шок. На екрані монітора було ім'я – Валентин. Той самий хлопець, який колись її принизив. Він прийшов шукати роботу у її компанії. Валентин з'явився у скромному одязі, який можна було б купити на будь-якому ринку. І виглядав він зовсім не тим багатим хлопцем, якого вона колись знала. Як виявилось, його батько розлучився з матір'ю і вигнав їх на вулицю, залишивши все своє багатство новій молодій дружині. Коли Валентин увійшов в кабінет, він одразу ж пізнав Світлану. Його очі наповнились страхом. Він простягнув їй резюме, але вона вже знала, що не візьме його на ту посаду, на яку він претендував. «Ого, не думав, що ти з тієї дівчини з віником доберешся до крісла директора», пробурмотів він, намагаючись знайти правильні слова. Е, я не розумію. А так, ми з тобою місцями помінялися, посміхнулася Світлана, швидко дивлячись на його резюме. Досвіду у Валентина практично не було, тому пропозицію щодо посади економіста вона відхилила. Сам розумієш, мені потрібні фахівці з досвідом, а в тебе його немає. Але я можу запропонувати тобі позицію менеджера, сказала вона спокійно. Валентин мовчки кивнув. Він усвідомлював, що це найкраща пропозиція, яку йому робили останнім часом.
Пробач мене за ту дурну витівку. Я тоді був справжнім ідіотом, сказав він і опустив свої очі. Він намагався виглядати щиро, але Світлана добре бачила, що ці слова йшли не від серця, а були тільки спробою знайти роботу. Вона подивилася на нього спокійно, без жодного сліду обурення чи образи. Ті почуття, які колись кипіли в її душі, давно згасли. Вона вже навчилася не тримати зла і відпускати минуле. Світлана знала, що не зможе бути щасливою, якщо буде постійно озиратися назад. Я давно це все відпустила, спокійно сказала вона. Але якщо ти будеш у нас працювати, будь готовий до того, що я вимагатиму відповідальності. Мені потрібні фахівці, а не люди, які несерйозно ставляться до роботи. Валентин кивнув. Він навіть боявся підняти свої очі. Його зніяковілість і страх перед тим, як складеться його життя далі, були очевидними. Світлана розуміла, що він більше не той зарозумілий хлопець, котрим був раніше. Його батько, розбещений багатством, давно перестав підтримувати сина і залишив його на роздоріжжі долі. Дякую тобі за шанс, прошепотів Валентин, а потім підвівся і пішов оформляти документи у відділ кадрів. Він не сказав більше жодного слова, а Світлана ще довго сиділа за своїм робочим столом, обмірковуючи зустріч з минулим. В душі насправді залишився неприємний слід. Минуле, хоч і давно забуте, на мить ожило. Вона згадала той час, коли відчувала себе нікчемною через приниження Валентина. Але тепер ситуація змінилася. Тепер він опинився в ролі того, хто хоче шанс. І вона таки дала йому той шанс. Не з жалю, не з помсти. Просто тому, що знала, як важливо іноді мати можливість почати все з чистого аркуша. А згодом, повернувшись додому, Світлана поділилася цією історією із тіткою Мариною. Жінка уважно слухала, не перебиваючи. Ну що ж, життя справді непередбачуване, сказала тітка Марина, витираючи руки рушником. Цей хлопець тепер зрозуміє, як це жити без підтримки. І я бачу, що ти вчинила мудро, не стала його карати, принижувати. Добре, що ти виросла такою сильною і впевненою в собі. Світлана посміхнулася. Її життя вже давно стало яскравим і стабільним. І помилки юності тільки залишалися насправді її минулим. Вона була вдячна тітці Марині, яка допомогла пройти їй через важкі життєві труднощі і ніколи від неї не відмовлялася. Вони тепер були справжньою родиною, тією, якої Світлана ніколи не мала в дитинстві.
А через рік Світлана нарешті пішла в довгоочікувану декретну відпустку. Їх син повинен був народитися вже незабаром. Тітка Марина, як і обіцяла, прийшла на допомогу, але цього разу вона дійсно дозволила собі трішки відпочити від важкої праці. Тепер я займатимусь онуками, а ти, Світланко, продовжуй рухатися вперед, сказала вона, тримаючи на руках маленького Дмитрика.
Життя складалося так, як Світлана навіть і не мріяла. Вона бачила, як все, що здавалося таким важким і недосяжним у юності, стало реальністю завдяки її старанням, підтримці рідних і, звісно, любові. Вона більше не боялася минулого, вона розуміла, навіть найболючіші моменти можуть стати фундаментом для майбутніх перемог. І от тепер, коли вона сиділа у своєму затишному домі поруч з Андрієм, слухала, як тітка Марина гойдає колиску, Світлана точно знала, її шлях був важким, але правильним. Життя показало їй справжню цінність кохання, сім'ї і підтримки, котрі вона завжди матиме поруч.